Попрощатися з Андрієм Нечипоруком прийшло пів села Рідків Радивилівського району. Куля потрапила прямісінько в серце тридцятичотирирічного мобілізованого. Рідні та близькі запам'ятають його ввічливим і привітним, який будь-кому підставить плече.
Він був веселий, життєрадісний, завжди захищав нас і от пішов захищати нашу Україну. І таке сталося.
Після себе залишив сиротами четверо діток. У селі Броники, де жив, недобудований будинок. Навіть такі обставини не зупинили Андрія, який записався добровольцем.
Андрій прийшов сам у військовий комісаріат, про це мені розказала родина. Двічі ми його не брали, тому що четверо дітей – це дуже е, серйозна причина, щоб цього не робити. На третій раз він вмовив, тому що не відчував себе інакше, як тільки серед захисників вітчизни.
Ще двох загиблих у Донецькій області солдат Віталія Маринича та Леоніда Озеренчука поховали на Рокитнівщині. Кожній їхній родині Міноборони обіцяє виплатити по шістсот дев'ять тисяч гривень. Ще сто тисяч мають виділити депутати облради. Оля Міхньо, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.